Півстоліття тому на Поліській землі стартувало наймасштабніше будівництво Рівненської атомної електростанції. Цьогоріч літопис історії підприємства увінчався золотою датою. Впродовж усіх цих років становлення та розвитку енергоблоки атомної станції виробляють необхідні кіловати екологічно чистої електроенергії заради економічної незалежності України.
Рівненська атомна станція – це, я вважаю її завжди серцем атомної енергетики України. Тут е, були побудовані перші енергоблоки і були включені в роботу. В першу чергу я хочу згадати легендарного директора, який дуже багато зробив для того, щоб місто Вараш будувалось, існувало. І Рівненська станція була тим, чим вона є зараз. І це Володимир Коровкін. Наш персонал найбільш підготовлений, найбільш досвідчений. І це дає нам змогу говорити про майбутнє.
Ювілейну дату родина атомників РАЕС відзначила триденним благодійним заходом «Енергія перемоги». Його головна мета – збір коштів на підтримку Зе Ес У. Розпочали з благодійного ярмарку, участь у якому взяли понад двадцять учасників. Тут представлена сувенірна продукція та різноманітні вироби вихованців та керівників гуртків Палацу культури, талановитих митців Вараської громади, професійно-технічного училища РАЕС, працівників атомної станції, Центру реабілітації та Центру дозвілля, а також смаколики від учнівської молоді ліцеїв міста.
Тут всі зібралися з однією ціллю – підтримати наше Зе Ес У. Ми представляємо сьогодні сухий борщ. Тут видно всі інгредієнти за різними цінами, різними упаковочками. Також бізешні кексики, домашнє морозиво і березовий сік. Все це ми готували натхненно, позитивно, тому що ми всі прагнемо перемоги.
Це дуже добре, коли проводяться такі заходи, як ярмарок. Тому я вирішила долучитися для того, щоб допомогти нашій країні в цей нелегкий час.
Це вклад в нашу перемогу, це допомога нашим воїнам. Ми обов'язково повинні до цього долучитися. От, і хочеться познайомити наших людей із народною творчістю.
Для цієї благої справи. Ми зі своїми вихованцями виготовили ці сувеніри. Ці логотипи переважно з державною символікою і логотипи присвячені п'ятдесятиріччю РАЕС.
Фотозона, фотовиставка та слайд-шоу «Віхи становлення Рівненської АЕС» були представлені у фоє Палацу культури. Кожен охочий міг роздивитися та дізнатися про перші кроки будівництва атомної станції та її півстолітню історію розвитку.
Хоч зараз непростий час, але колектив показав, що він може згуртовуватися. І сьогоднішня дія, яка насправді направлена на допомогу Зе Се У, видно, що весь колектив, він дійсно згуртований, він творчий, він прагне своєю щоденною працею показати, наскільки він небайдужий і готовий кожен щоденним своєю своїми діями робити свій маленький внесок в нашу спільну перемогу.
Того ж дня на великій сцені Палацу культури відбулася і урочиста частина благодійного заходу «Енергія перемоги» – церемонія нагородження. Близько півсотні працівників РАЕС, ветеранів атомної станції, представників профспілки відзначили та нагородили почесними грамотами та подяками Міненерго, нагрудними знаками та відзнаками компаній НАЕК «Енергоатом» та Рівненської АЕС. Серед нагород – годинники і почесні грамоти від Рівненської обласної військової адміністрації, Вараської районної державної адміністрації, Рівненської обласної ради, виконавчого комітету Вараської міськради та відзнаки духовенства. З нагоди п'ятдесятиріччя РАЕС зі сцени лунали щирі вітання та побажання тримати стійко енергетичний фронт від президента компанії Петра Котіна, представників дирекції та атомпрофспілки «Енергоатома», директорів українських АЕС, посадовців Рівненської ОВА, міської влади та духовенства.
п'ятдесят років для станції – це багато днів, годин, хвилин напруженої роботи будівельників, монтажників, налагоджувальників і експлуатаційників. Всі п'ятдесят років наш персонал удосконалює роботу нашого підприємства. Виконано надзвичайно багато заходів для того, щоб станція відповідала всім сучасним світовим вимогам.
Поважні гості заходу презентували також атомникам РАЕС подарунки, серед яких і військове обладнання. Адже енергетики Рівненської АЕС згуртувалися і в волонтерській діяльності та передають на фронт усе необхідне для захисників, зокрема у ті військові частини, де служать працівники станції. Саме так спільними зусиллями наближають перемогу України.
Я дуже вдячний вам, всьому колективу Рівненської станції, що на перший поклик сформувати бригади спеціалістів, які будуть допомагати Запорізькій атомній станції відновлювати її після окупації. Ви відкликнулися і надали повні листи людей, скільки потрібно для того, щоб формувати аварійні бригади, аварійні зміни там, і готові виїхати на Запорізьку атомну станцію.
Урочисту частину прикрасили танцювальні та хореографічні номери творчих гуртків та колективів Палацу культури РАЕС. Патріотичні виступи полонили серця гостей заходу вогником віри у світле майбутнє, де зростатимуть гідні патріоти України. Виступ естрадно-духового оркестру РАЕС «Енергія Полісся» завершив перший етап триденного благодійного заходу «Енергія перемоги». Олена Муляр, Павло Жих, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».